Осінь наближається. Маю на увазі та її частина, коли стає прохолодно та похмуро. А вилазки з мотокосою навіть у садок чи прилеглі до будинку території закінчуються. Саме тому ми вирішили розповісти, як підготувати до перезимовки мотокосу. Коротше кажучи, законсервувати її до наступного сезону. Розповім вам все це на прикладі однієї з мотокіс Vitals, моделі Vitals B K п'ятдесят два двадцять шість T. Трохи про дану модель скажу на початку. Дана бензокоса є надійним та простим інструментом з потужністю два і два кінські сили та робочим об'ємом п'ятдесят два кубічних сантиметри. Перевага цієї моделі є не тільки простота та надійність, а ще й багата комплектація. До комплекту постачання входять тризубчастий ніж, сороказубчастий різальний диск, дві шпулі, заправлені ліскою, два запасних мотка ліски, тюбик мастила для редуктора, ємність для приготування паливної суміші, ранцева жилетка, набір інструментів у тканинному мішечку. При цьому всьому вартість на мотокосу дуже приємна, тож вона ідеальний варіант для дачі або заміського будинку. Тепер уявімо, що ви придбали таку чудову мотокосу. Працювали нею в задоволення весь сезон і тепер необхідно скласти до наступного сезону. Що потрібно зробити? Підемо по пунктах. По-перше, потрібно злити паливну суміш з бака повністю. По-друге, почистити мотокосу. Далеко не кожен чистить її після кожного застосування. Будемо чесні. Та перед консервацією зробити це не просто варто, а необхідно. Особливо нижню частину інструменту, де знаходяться захисний кожух та ніж або шпуля. Якщо ви протирали деякі деталі вологою ганчіркою чи серветкою, перед застосуванням обов'язково просушіть косу. По-третє, коли ви все почистили, можна не встановлювати шпулю назад. Зберігати краще окремо. До того ж, це більш безпечно. Зазначу, якщо у вас мало місця для зберігання, можна зняти ручки мотокоси. В моделі Vitals кожна з них знімається окремо. Це не тільки зручно, а й економить місце. Четверте. Також треба змастити нижній редуктор. В комплекті до всіх мотокіс йдуть тюбики з цим мастилом. Якщо ви його не використали з моменту придбання мотокоси, зараз саме час.
В цілому це все. Залишилось обрати місце. Враховуйте, що там має бути циркуляція повітря та не бути підвищеної вологості. Дякую, що дивилися. З вами був Олександр. Якщо маєте запитання чи побажання стосовно цієї теми та про тему нових відео, лишайте свої коментарі. І не забудьте підписатися на канал, а також поставити вподобайки. До зустрічі наступного разу! І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення.